По моїм даним, ще три і сім мільйона, тобто хтось виїхав, один і два мільйона мобілізовані, значить, проживають на окупованих, шістсот тисяч заброньовані, півтора мільйона непридатні, а три і сім мільйона можна мобілізувати. Це після двадцяти п'яти років. А ми хочемо ще вигрібти всю молодь в селах, які ще мами не, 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 не встигли вивезти. Ми ж знаємо, що дуже багато матерів вивозять своїх дітей п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років. Ну це ж в когось в мене є, і я не засуджую, в когось син старший воює, а в іншої вона його вивезла, тому що серце її не витримає дві смерті, розумієте? Або взагалі витримати це все, це, це все, і як мами це переживають. Тому я як ма-, мама хлопчика, я, я розумію, мо-, моєму тільки рік, зв-, звісно, але м, тут потрібно, щоб воно було справедливо.
Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Я не знаю, що це за депутат, якщо чесно, перший раз її бачу. Про якусь справедливість каже, а чому не каже про підготовлених людей, наприклад, про поліцейських, про Т Ц К, про С Б У, про інші силові структури. Ну, чи ця тема табу? Тобто їх призивати не можна, це священна корова.
Мобілізація – це не про добровільно, і якийсь все-таки елемент примусу він повинен бути. Тобто мобілізація – це не про те, чи хочу, чи не хочу. І саме на Т Ц К та С П, на жаль, покладені ці функції все-таки примушувати людей виконувати свій військовий обов'язок, нагадувати їм про цей військовий обов'язок. Хоча робити це зовсім не з приємних, цього всього могло просто не бути, якщо б громадяни просто самі приходили в Т Ц К, дотримувались правил військового обліку, не порушували закон і самостійно приходили в Т Ц К. Звісно, мотивація в тих людей, яких доставили до Т Ц К, і в тих, хто прийшов добровільно, вона різна.
Це речниця Чернівецького обласного Т Ц К Гайдащук. От мені цікаво, а чому і вона нічого не каже про підготовлених силовиків, які в нашій країні, ну, я думаю, що їх предостатньо в нашій країні, якщо порахувати. Я там в якійсь програмі, не пам'ятаю, програма, мабуть, була про де ділося шістсот тисяч військових, по-моєму, так називалася ця програма. І там я підраховувала, скільки поліцейських, скільки Т Ц К, скільки С Б У, ну і так, і так далі. Тобто дуже багато, дуже багато підготовлених людей, дуже багато. Хоча, знаєте, той же Клименко каже, що поліція ні, вони не підготовлені. Щодо Т Ц К теж казали, що це цивільні, їх взагалі там з них нічого, ніяких не десять бригад, не двадцять, ні, ні однієї, бо з них можна зробити тільки бригаду будівельників. Тобто, бачите, залишаються тільки цивільні люди. Тобто, я так розумію, що ось речниця Чернівецького обласного Т Ц К Гайдащук, вона нічого не каже про підготовлених силовиків в нашій країні.
Абсолютно. І е, ось в мене тільки залишається питання. Чи це тепер хазяєва життя, яким просто все можна? Подивіться відео.
Інспекція з паркування.
А?
Інспекція з паркування.
А что ты за парковку всех оштрафовал тут?
Конечно.
Да, ну да я тебя сниму.
Що це ви будете не знімати?
Да, я думаю, что я тебе при...
Серйозно?
Серьезно.
Пишуть в соцмережах, що це співробітник ес бе у. Ось такі в нас хазяєва життя. Їм все можна, як бачите. Де реакція влади? От мені просто, просто цікаво, де реакція влади і чи взагалі вона буде, ця реакція влади. Але є й нормальні заяви. Наприклад, військово-політичний експерт Микола Голомша. Послухайте, що він сказав, і я повністю його підтримую.
Що дуже багато спецслужбістів, спеціальних, зі спеціальних підрозділів, людей, які готові зі зброєю в руках захищати батьківщину. Але тут я хотів би перевернути ракурс в інше – відношення держави до військовослужбовців. Чи гоже заганяти, вибачте, як скотину в пікап, бити, товкти, жінок ображати. І таким чином, тобто ми уподобаємось Росії у тих мобілізаційних процесах. Замість того, щоб зараз сказати, ви подивіться заробітні плати у чиновників. Якщо візьмемо НАК «Нафтогаз», там два і два мільярди фонд заробітної плати, працюють тисячі людей. Подивіться, які зарплати зараз засвітив, засвітив е, міністр фінансів. триста, чотириста, п'ятсот, сімсот тисяч, вісімсот, НАЗК і так далі.
Укрпошти начальник.
Давайте глянемо, що отримує військовослужбовець. Якщо зараз держава скаже, а вона зобов'язана, сто тисяч при а, призову на а, військову службу, тих, хто служить, триста тисяч.
Я вже робила окрему програму на цю тему, коли військовим піднімуть зарплату. Я вже казала про те, що всім цим рахунковим палатам, нафтогазам треба от не більше тридцяти тисяч. <clears throat> Як отримує військовий, який знаходиться не на нулі. Це буде справедливо. Не по двісті, не по триста і не по п'ятсот тисяч гривень в місяць отримувати, а отримувати не більше тридцяти тисяч, як отримує військовий, який знаходиться не на нулі. Це буде справедливо чи ні? От просто напишіть в коментарях, ви підтримуєте таку ідею чи ні? Це буде справедливо, як на, як на мене. А ті хлопці, які воюють, ну я не знаю, їм просто а, треба платити всі гроші світу і мало буде, правда.
Зеленский наполягає на відкритті аеропорту Бориспіль. Все-таки Зеленский живе, знаєте, в якійсь, ну, реально в якійсь іншій реальності. І взагалі, мені так здається, що погано розуміє, що відбувається. Тобто його тримають просто в якійсь такій, складається враження, в якійсь такій, знаєте, теплій ванні і розповідають, що все добре, все супер, все чудово, ну і так далі. Біда в тому, що а, ось так у нашої влади у всьому, розумієте? Ну, окрім створення шоу, звичайно. Зараз можливості частково відновити повітряне сполучення немає. Треба розвивати альтернативні способи, зокрема автомобільний та залізничний транспорт, заявив Шмигаль. Прем'єр додав, що відкрити аеропорти зараз неможливо через безпекові питання, а також через руйнацію авіаційної інфраструктури внаслідок російських атак. Тобто Шмигаль вже якось намагається пояснити, так, що ми не можемо цього зробити, ми не можемо відкрити аеропорт, бо, ну, бо, бо, бо не можемо. Дуже є багато на, на, на це причин, але, як бачимо, це вже не вперше така заява, тому я просто не розумію, хто, хто вкладає такі думки в голову президента. От чесно, я, мені просто цікаво, що, ну, це ж Зеленский, мабуть, не, не, не сам до цього дійшов, мабуть, хто ж, хто, хтось ж йому каже про це. Як взагалі можна зараз таке пропонувати, правда? Не знаю, я, я не розумію. І наостанок про НАТО. Ну, не візьмуть нас в НАТО. Знаєте, а, от, от всі ці заяви, все це марно. Я розумію все, всі, абсолютно, я думаю, всі українці прагнуть цього. І це було б, мабуть, найкраще рішення, щоб нас зараз взяли в НАТО. Я цього хочу, ви цього хочете, всі цього хочуть. Але це був би реальний вихід, реальний. Але країни, треба розуміти, що країни-члени НАТО на це не підуть. Ніколи не підуть на це. Бо тоді треба буде вступати в війну. Якщо б вони готові були до цього, вже б давно вступили в цю війну. Але, як бачите, вже скоро закінчується третій рік війни, і віз і нині там. Не будуть нас брати в НАТО. Не будуть. Е, я прогнозувала, що при Зеленському е, в НАТО і Є С е, ми не вступимо. Все так і відбувається. Багато хто, хто казав про це, і як бачимо. Але треба додати, що з нашими найвеличнішими а, нам і перемогти буде важко. Все просрали, розумієте? Вибачте, що я так кажу, просто все просрали. Але винен хто у нас? Винні партнери. Правильно? Ну, якось так. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.